Анонсував так.
Да, вона про мою хворобу, вона дуже смішна.
Це лікарняний блюз.
Ахуєнно так. Класно.
В цілому оптимістичний.
<laughs> А, о, оптиміст аж пучить. Да?
Да, ні, ну так людина ж вилікувалась.
Да, це, це був е, <clears throat> улюблений москальський образ, знаєте, такий, як вони малювали вкраїнця, да? Це такий пританцьовуючий від пучачого оптимізму, такий солоєд-пристосуванець.
Пучичі
І вони е, намагались оце натягнути нам на голову, а заодно й собі.
Да, да.
А коли з'явились такі люди, як ви, видали їм всім піздюлей, так ще з собою завернули.
Да, да, да. Ну вони поняли, що справа все не так, як їм здавалось, типа, ну.
Якось, блядь, не зійшлась картинка.
Ні, я думаю, що от реально, коли, от чесно, навіть от з початку війни, коли от вони, наприклад, з вами зустрілися, там, з вашими іншими побратимами, вони ж думали, що, типу, українці це от те, що вони показують собі по телебаченню, розумієте? Що це якийсь такий долбойоб, <laughs> який тільки вареники жере, там, знаєте. Я, вибачте, я, наприклад, терпіть ненавиджу е, Миколу Васильовича Гоголя, знаєте за що?
Він підор просто.
Він долбоєб.
Ви от зразу в саму точку.
Колаборант. In a nutshell.
Ну от дивіться, от якщо ви візьмете вечори на хуторі близ Диканьки, Вечора на хуторі близ Диканьки, от ви зацініть, які образи людей там виведені.
Він русский писатель, це все сказано.
Ну смішно, да, ми всі в дитинстві. От дивіться, е, сидить козак, здоровий мужик. І на що він свою силу витрачає?
На вареники.
Щоб, сука, вареники, блядь, ро- не брать і тільки жрать сидіти.
Ну, жадібний, лінивий, та?
Значить, значить, хто у нас там ще?
Ленивий, да-да-да, ленивий.
Сильний парубок, але тупий, як пробка, да?
Тупенький, так скажемо.
І щоб якщо правди шукати, то де? В
Царица?
Ну, цариці.
Петербургі.
Петербурге.
Потім, значить, е, ш, е, ой, не шале,
Черевички, царица. Это ж сам Разумовский.
За черевичками, да?
е, значить, жінки, жіночі.